Доброго дня всім! Сьогодні ще раз трішки про цибулю. Ми знаходимося в теплиці, де в нас вирощена цибулька. Цибулю ми посадили експериментально. Посадили два сорта. Ту, що купляли на ринку в сітках, і своя корчушка. Спочатку корчушка пішла швидше, чим ця, що куплена, але потім ось бачимо і догнала, і ця, що ми купили, теж догнала нашу корчушку. Таку цибулю ми виростили без опалення. Хоча в теплиці є, є буржуйка. Но ми будемо палити, коли будемо сіяти перець. Цибуля виросла непогана, гарне перо. Ось бачимо, зелене, не хворе. Ось для порівняння я вирвала ось цю цибулю, що купляли на ринку, і цю цибулю корчушку. Різниця в тому, що та, що куплена, ось має вигляд такий, і вона більша, і довше перо, сантиметрів двадцять п'ять. А корчушка маленька, тоненька. Корінь, хоча корінь у них сильний, бачимо, який корінь міцний. Але виривається вона легко і чиститься легко. Ось така площа у нас цибулі. Ось покажу вже чищену. Ось чищена і вже готова до споживання. Ось ця, що куплена, і ця корчушка. Але ми цибулю, цю цибулю змушені виривати, так як ми тут, нам тут потрібно сіяти солодкий перець на розсаду. Але ми будемо зачищати О, повністю цю теплицю. Ось так. Будемо вибирати спочатку більші, більшу цибулю, потім меншу. І так до кінця. Ще раз скажу, що цибулю ми таку виростили без опалення. Розсади нам треба багато, бо в нас є запит і багато замовлень на нашу розсаду солодкого перцю. Тому ми змушені зачищати і сіяти перець. Ось з цієї площі ми вирвали цибулю. Ось з цієї площі. Одну, ось, і ось друга. Ось тут ми вибрали більшу цибулю. Ось почистили. І ось в ящичку вже приготували на базар. Один ящичок і ось і другий. В одному ящичку ми зважили три кілограма. Ось так. Ось решта площі. Ось три грядки таких. Будемо завтра виривати, вирізати, виривати, чистити. Якщо цю продамо. Ось так працюємо. Всім дякую, хто нас слухав і дивився. Всім здоров'я, мирного неба і до побачення.